Наркотики у зубній пасті, сім-карти у батонах, спирт у лимонадах, до яких тільки хитрощів не вдаються громадяни, аби передати заборонені речі у місця позбавлення волі. Більшість контрабанди знаходять під час перевірки передач ув'язненим. Як ліквідують шляхи її постачання та до яких неординарних способів вдаються самі в'язні, дивіться далі.
Вішалка для верхнього одягу розбирається, розкладається і дві виборочки під мобільний телефон або під інші заборонені предмети. Засуджені використовують навіть книжки релігійного змісту для переховування заборонених предметів, не нехтують і Біблією, тобі ж от.
Наркотики, спирт, зброя, особисті телефони і навіть кольорові олівці – все це категорично заборонено у в'язниці. Начальник відділу і нагляду безпеки Черкаської виправної колонії Андрій Шимушовський розповідає, засуджених часто перевіряють на збереження недозволених речей. Самі ж в'язні вдаються до трюків, щоб обвести навколо пальця наглядачів.
Сім-карта до мобільного телефону, вона в розмірах невелика, її можна сховати під язиком, можна приклеїти скотчем до ноги. І під час обшуку треба бути дуже уважним і пильним, щоб можна було знайти її, відклеїти тобі ж на скотчі, приклеїть між лопатками, до рук, між пальцями.
У цьому кабінеті молодших інспекторів навчають знаходити контрабанду. Прийоми обшуку відпрацьовують на Івані Івановичу і детально вивчають кожний сантиметр на макеті території колонії. Часто заборонені речі намагаються перекинути через паркан з колючим дротом.
Багато способів доставки, з якими ми їх теж знаємо і постійно контролюємо це все. От один із цих способів навіть в яйця засовували наркотичний засіб, телефони, гроші, то це в основному на авось. Тобто авось, ну, раптом вийде, а може не замітять. Якщо це стосується наркотичних засобів, то там люди вже, скоріше всього, мотивовані і вони це все знають і свідомо йдуть на порушення.
Кожен ув'язнений має право отримувати від близьких за один раз передачу, що важить до 30 кілограмів, дозволені харчі та білизна. Оксана Луценко нещодавно у батоні знайшла приховану сім-карту. Інспектор показує, як перевіряють продукти на вміст заборонених предметів.
Якщо сигарети, то сигарети ми теж всі розпаковуємо, дивимося, дивимося по бокам теж. Якщо це, допустим, лимонад, ми стараємося його провірити на наявність, допустим, там не виявлено там спирту чи ще чогось.
За спробу передачі заборонених предметів до виправної колонії громадяни несуть адміністративне покарання. Якщо ж приносять наркотики, самі можуть потрапити за ґрати. Юлія Парпленко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.